Всім привіт! Сьогодні в нас в роботі Volkswagen Touran 2010 року, а саме проблема з тим, що загудів передній ступічний підшипник. І сьогодні ми будемо його міняти. Для того, щоб поміняти передній ступічний підшипник, треба підшипник, покажу його пізніше. Треба підняти машину, не залишати на домкраті, ставити на підставку, щоб, не дай Бог, вона не впала і не наробила біди, тому що може бути печально. Перед тим, як піднімати машину, зриваємо колесо і зриваємо оцю центральний цей болт. Він там, в моєму випадку, він 12-гранний на 24. Ось така ось головка на 24. Зриваємо цей болт, зриваємо болти, піднімаємо. Я вже це все зірвав. У мене вже колесо в воздухі висить. І далі поступово буду показувати, розказувати, як я це буду робити і що за чим робиться. Перепрошую, що не показав покрокові дії, але зараз я вам розкажу. Що я зробив? Я зняв колесо, відкрутив супорт разом з цією цапфою. Там два болта, ось вони, під головку на 21. Відкрутив, підвісив отут за пружину. Все, воно нам не заважає. Потім я відкрутив для облегчення, відкрутив я шарову. Вона відкрутилась ось на трьох гаєчках, щоб не збивати тут, не відкручувати, тобто тут шарова в мене тут залишилась. Коли шарову відкрутив, рычаг пішов вниз, я вивів сюди. Потім я зняв тормозний диск. Він, болтик оцей був зломаний, який тут, як ми знаємо, ось він. Да, ось він. Стара ступиця. Ось цей болтик, він був зломаний, тому диск знявся легко. І потім я зняв пильника. Оцього пильника. Будьте обережні, там під зв'язочку, і ці різьби часто закисають. І буває злизуються, і потім, коротше, висверлюєш, мучаєшся. Я постукав, і в мене всі три штуки відкрутились. Потім я руля вивернув в праву сторону, і ось воно в мене отак от. Рульовий наконечник я не збивав, він мені не заважає. Відвів гранату в сторону, і тут у нас 4 болта Під зв'язочку М12. Теж люблять вони часто злизуватись. Я теж взяв, засунув біту. Ось вона. Постукав молотком, а потім обережно зірвав. Перед тим я побризгав ВДшкою. Тут трошки торчала різьби. Ось болти нижні, чомусь вони длинніші і вони торчали там на 5 мм. Ось вони. Оп, фокус. Так. Слава Богу, у мене все обійшлося без сварки, без гріння і тому подібне. Трошки туговато йшов оцей підшипник. Він отут от закисає. Ось тут от. Коротше, я його збив, вибив. І на тому все. Ось так воно виглядає. Зайняло десь в мене хвилин 15-20. Якщо прийшлось би гріти там туди-сюди, то понятно, що більше часу. Ось нова ступиця. Постійно цей фокус теряється. Вона, слава Богу, підходить, тому що дуже часто буває, що візьмеш деталь, вона трошечки може не підійти. Фірма SKF. Зараз покажу номер. Ось такий от номер. Може, кому-то потрібно. Це 10 рік. VolkswagenTuran. Не пам'ятаю, 1.9 чи 2.0 дизель. Наверно, 2.0. Ось. Далі треба гарно тут вичистити. Щотку по металу, йоршиком, будьте обережні, тут датчик АБС пластиковий. Обережно його не потривожте. Тут є ось. Оп, бачите, вже трохи. Ну, коротше, обережно, щоб тут не було за этих. Тільки що поклав на підлогу, і тут магнітна ця лента на підшипнику. Вона виконує роль пильника підшипника і магнітна лента. І сюди, щоб не налипала різної стружки металічних цих частей. Протираєте, гарно там чистите. І я там смазую, буває, или графітною смазкою, чи такою смазкою, можна мідною, бо тут метал до металу, в принципі, буде нормально ходити. Тому так, в принципі, не маю більше сенсу знімати, як це буде збиратися. Збирається в зворотній послідовності. Попутно я звернув увагу, що тут лопнутий пильник.
На шаровій. Шарова така вже слабенька, але вона не люфтить. На жаль, в мене шарової нема. При діагностиці цього не помітили, тому
Power off.
наступний раз буде мінятися ця шарова. Тому так. Дякую всім за увагу. Всім пока.